Всім привіт, народ, слава Україні! Ну що, відпрацювали ми вчора, скажімо так, півзміни, сушку запустили в рух і зараз можемо навіть трошечки в розслабон виїжджати собі в поле. Сьогодні таке дуже сонячне небо, вітерець видуває трошечки вологу нам з кукурузки, так що час грає на нашій стороні сьогодні. Вибачайте за голос, щось я прихрип, підзаклало мені трохи носа. Ну, а то зазвичай така історія в мене відбувається восени, так що не дуже звертайте увагу, ну а я постараюся докричатися, щоб вам було дуже добре чути. Отож, збираємося в поле. Сьогодні я вожу кукурудзу від комбайна, так що сьогодні знову вас чекає доволі драйвове і двіжове відео, так що ви ніякому разі не перемикайтеся і додивляйтесь відео до кінця. Сьогодні будемо продовжувати збирати врожай кукурудзи, будемо знову продовжувати збирати гібрид тридцять дев'ять сімдесят два. Ну, як на мене, один з топових гібридів на наших, на наших територіях. Е, кого не питаюся з серйозних виробників кукурудзи, всі його сіють. Може, не повністю, але багато. Ось. Е, ну, може, когось вразила вчорашня цифра, може, хтось її не почув добре. Е, завчора нам вийшло в сирі е, з вологою двадцять п'ять — двадцять сім відсотків, п'ятнадцять і вісім тонн з гектара. Просто крутий результат, як на мою думку. Ну а сьогодні ми завершимо нашу площу і будемо вже мати конкретну цифру. Вона може помінятися як в плюс, так і в мінус. Ніхто нічого не знає, що там далі в площах є, тому що обкошували за дня, а входили вже в загінки, коли смерклося, і дуже неоднорідне поле було, тому і цифри можуть бути дуже різні, можуть по-різному помінятися. Так що для мене в першу чергу загадка, що з того всього буде. Ну а для вас е, цікаво буде додивитися відео до кінця. Так що, народ, ми беремося до роботи, моторимо трактора, е, заїжджаємо на вагу, е, робимо тару і печемо в поле. Ну ще може Тарас ще щось там доробляє до комбайна, може вам покажу якісь ще нюанси. Ну але сьогодні буде поле, поле, поле і поле, і кукуруза. Так що я люблю, я люблю такі двіжі, такі е, дні. Я думаю, вам теж цікаво подивитися, коли техніка працює в полю. Так що ми пігнали до роботи. З вас лайкоси. Поїхали. Ото один з невеликих мінусів тератраку. Що тако любить часом набити тут кукурузи.
Особливо, коли волого, то воно всяке то, то любить налипати, всякої всячини. І болота, і кукурузи, і треба трохи чистити то діло. А так, в принципі, як на мою думку, тератракт на дві голови вище, чим навіть широке колесо. Ну а про спарку мову не ведемо, тому що вона дуже незручна на переїздах, ти будеш доптати собі посіви і всім коло себе. Тератрак вузенький, гарно влізається в європейський стандарт, бо наші умніки зробили свій стандарт два вісімдесят габариту. Тупо заради того, щоб народ косив, щоб поліцейські косили бабло. І замахати наш народ. Вони то вміють зробити. Ну а так тератрак то є тема. Ну і ще він трошечки боїться довгих переїздів по асфальту, тому що, по-перше, воно все нагрузка на ті всі редуктора, по-друге, нагрузка на нирки, тому що він такий доволі жорсткий. Ну, а то все терпимо. Отаких дві купи висмикали з гусениць. Ну, варіантів нема. Так, ще там кілька масльонок домастити і я думаю, що вже можемо виїжджати. Так, ну що, народ, ми вже в полі. Сьогодні вже набагато а, більше буде все видно. Сьогодні покажу вам а, нашу кукурузку у всій красі. А, ще раз повторюся, тут посіяний гібрид Д К С тридцять дев'ять сімдесят два. Бачу, втрати трошечки були за комбайном вчора. Є щось трошки. Треба перерегулювати трошечки комбайна. То не страшно. Ось. Ну дивіться, які тут качанчики суперові. Зараз я вам все покажу. Вчора вночі, може, не дуже щось видно було. Та й вчора ми на ділянці стояли одні з самих гірших. Дивіться, які качанюри. Один в один. Щоб не збрехати, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять.
один, тридцять два. Ну, рахуємо, що тридцять п'ять і по рядах раз, два, три, чотири,
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять рядів. Що хотіти в того качанчика? Той може мати вісімнадцять, а може теж дев'ятнадцять. Ну, в принципі, кукурузка стоїть просто шикарніша. А три метри в висоту, кріплення качана десь на рівні метр сорок, метр тридцять.
Просто вогонь, народ. Я вам хочу так сказати. Вчора е, напарник Володя, е, Т сто п'ятдесят і Назар е, ледь-ледь встигали, враховуючи то, що е, поле десь за кілометра півтора від бази, ну і гони десь кілометра півтора також. А от воно досить довгече таке поле. Е, враховуючи такі умови, ледь-ледь встигали відвозити, тобто постояти, щось покімарити нема коли. Завжди, е, завжди був рух техніки, ну і вже під кінець роботи просто за, задавили зерноочисну машину на, на базі, так, що вона вже не могла сприйняти. І воно своє робить, якби не було урожай, маса. Що, вони ще щось підрегульовували, походу, та? Чи як? Ну, той Lexion гарчить, я не можу. Агроном контролює, не тільки возить зерно, а й контроль має бути. Зараз трошечки підрегулюємо і будемо бачити, що з тим всім робиться далі. Що може бути? За решетами що втрати якісь. Чи то за ротором? Бач?
То таке.
А?
То вони, це вони кажуть, що качан не волочує.
Ага.
Менше його крутило.
Я понял. Ще можна.
Я вже більше не підписав.
Ну є, Тарас, ще й вчора таке було.
Там я старав то зробив.
Ще й вчора таке було.
Що?
Втрати.
Може є ротор п'ятий, знаєш? Ротора можна, я давай ротора менше дам обороти. Добре, давай дам там зараз менше обороти ротора, ще буду не знаю. Кабани є теж. Або нарівано по полю, блядь.
То він гарчить, то капець. О, менше, Назар, навіть майже нема. О, люкс.
А?
Люкс.
Так.
Втрат набагато менше. Бачиш?
Добре, ти ж настроїв вже під кожну кукурудзу, ж що, що то обкос, залетіли загинку, можна вбирати, Порахуй, що я ротора з двадцять п'ять, той прибарабання з двадцять п'ять на тридцять п'ять.
А ротора?
Ротора з п'ятсот п'ятдесят на чотири.
Та воно видно, я видно, не сипав, блядь, що воно таке з рукою летить.
Файн.
Я ще може вітру трошки добавив.
Не треба.
Я ще тисячу триста, може тисячу п'ятдесят.
ка зе ес собі забере той лишній качанчик.
А то не качан, воно може там пробивало ліпше його.
Я втратив, то добавив.
То ще йти за тобою. Чуть-чуть є, але то зовсім-зовсім терпимо, так що я вважаю, що досить адекватно ми підстроїли нашого комбайна. Ну, тут нічого дивного нема, під кожен гібрид треба перенастроюватися, і треба не лінуватися, полазити за комбайном, подивитися, що, як і до чого. А, щоб потім, як то кажуть, не кліпати очима. Воно вроді би небагато, там центнер чи два на, а, на гектарі загубиться, але для чого його губити, як воно а, теж гроші коштує. Краще е, затратити трошечки того часу, відрегулювати комбайна так, як має бути, е, щоб воно, ну, щоб мати чистий спокій, щоб з чистою душею знати, що ти зібрав по максимуму, що тут було. Ось. І тоді вже можна говорити про якісь врожаї. Звісно, жоден збір урожаю не відбувається без втрат. Такого нереально, нема такого комбайна, щоб збирав без втрат. Так що втрати завжди будуть. А наша задача їх мінімізувати. Дуже суперовий тандем. Дуже класно підійшов під Ареса оцей причіп. А свої десять одинадцять навіть тонн кукурудзи він возить. По факту йому більше і не треба, тому що коли ось така во, починається мокра погода, у нас, як ви знаєте, дуже горбиста місцевість. І якщо йому насадити повний причіп кукурудзи, то йому вже, скажімо так, важкувато.
Така сама історія і з нашим Аксіоном. Якщо повний причіп і фест сильні горби, то йому теж вже важкувато. Про Т сто п'ятдесят взагалі мовчимо. Коли фест горби і мокро, то вони, то ми навіть повний причіп йому не грузимо, щоб не тягати, не втрачати час. Просто не догружаємо. І він собі возить стільки, скільки може потягнути. Бо там дехто мене питався, що дехто мені в коментарях казав, що класний тандем, тільки мотор засильний. Мол, восьмерка забагато. На рівні поля так, забагато, на наші поля навіть декуди ще й замало. Деколи йому замало потужності, деколи йому замало ваги скаче. Так що то все такі нюанси, які треба враховувати. Треба враховувати рельєфи, треба враховувати стан ґрунту, взагалі ґрунти, тому що є глинисті, є чорноземи, є піски, і на кожних ґрунтах техніка поводить себе по-різному. Так, народ, потихеньку вклиняємося в роботу. Е, зараз будемо возити, зараз як піде раз за разом, так що вклинитись навіть з камерою буде важкувато. Ну, я кілька е, включень все одно зроблю, щоб ви собі мали уявлення, як в нас йде робота. Ну, я маю надію, що ми сьогодні завершимо цю площу і підіб'ємо по дні підсумки, тому що цікаво всім, що ж тут у нас вийде. Кожен цього року хвалиться врожаєм, а ми не виняток, ми мусимо підбивати якісь підсумки. Так що, народ, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал і додивляйтесь це відео до кінця. Так, народ, процес пішов. Вклинюємося в роботу і печем, печем вогнями. Ну і зараз буде моя черга на завантаження. Так, добре, десь тут то приблизно. І вже от буде перша ходка, а далі воно як закрутиться, так аж до кінця поля. Аж до кінця поля буде двіж. Так, догружає Тарас Назара. Якраз на перекосі повнійський причіп. Не дуже приємна ситуація, ну але і на перекосах треба розгружатися, так що.
Що він хоче ще розвернутися тут? Варіант. Я би таки донизу доїжджав. Ну він так і зробить, я поняв. Ну а ми вже потихеньку будемо їхати за комбайном, щоб не промахати той момент, коли Тарас буде збиратися висипати, і щоб не було простою в комбайна. Це архіважливо. Важливо для швидкості збирання і для якісного її роботи взагалі в полі. Комбайн має не стояти. То основна задача людей, які відвозять від комбайна зерно. Так в нас все влаштовано, так в нас все зроблено. Не тільки на кукурудзі, а й взагалі під час любих жнив. Сама більша, як на мою думку, найбільший фальш в роботі любих, любих аграріїв на жнивах — це коли комбайн простоює. Треба зробити всі умови для того, щоб комбайн не стояв, а чітко виконував свою роботу і якісно, і максимально швидко. Тому що які б не були жнива, бодай то кукуруза, соя, чи пшениця, чи особливо ріпак, треба зібрати все максимально в підходящі терміни. Від того залежить дуже багато потім подальших дій. Чим ми і займаємось, отако їздимо за комбайном майже постійно, щоб комбайн не простоював. Раніше там брат викидав швидше трубу, щоб ми мали час під'їхати. Зараз трошечки підналаштувалися інакше. Їздимо слід-слід. Чия черга підходить до тих, до тих і той, той, той тракторист і їздить ззаді за комбайн. Так що отако можна подивитися на роботу. Ще раз вам покажу в роботі нашого Лексіона. Бомбезний комбайн, універсальний комбайн, бодай то ріпак, бодай то пшениця, бодай то кукурудза, з дуже хороших сторін себе завжди показує. Дуже ми ним довольні, другий сезон доходимо до кінця, може в кінці сезону нарешті вже зберуся і зніму огляд на нього, тому що був такий поверхневий огляд, як тільки ми його купили, а такого вже, ну, більш доточного огляду я так йому і не зробив. Збираюся, вже вам не раз казав, що збираюся, ну але часу завжди на щось мусить бракувати. Продовжуємо роботу, народ. Так, працюємо. Це вже моя третя ходка. Один бункер маю. І заодно покажу вам в роботі нашого красення знов. вісім кілометрів на годину.
Пече як зварйований. О, скоро почнеться знов вигрузка. Вже сімдесят відсотків. Так що ми не дарма їздимо зразу за комбайном, щоб комбайн не, не простояв. І то я два, два моменти провтикав, щось в телефоні за, задивився. А, трошечки мені важкувато, тому що мені треба одночасно і за комбайном пильнувати, і щось відзняти вам, і щось в інстаграм закинути. І через мене часом комбайн любить простояти. Часом Тарас нервується на мене, ну але нічого. Все нормально. Будемо працювати. Зараз ще один бункерок і вже третя ходка поїде на базу. Бачите, зовсім не є сухо. На колеса трохи налипає. Ну, але теоретично о, тут карат мав би піти. Хоча сьогодні каратом не працюємо. Е, сьогодні ще Андрійко каратом ой, глибоко розрихлювача вчепив і заробляє городи, а завтра вже Володя карата вчепить і е, будемо заходити на кукурудзиння. Так що е, не знаю, коли знову попаде карат об'єктивно, але все-таки ще однозначно того року я щось покажу. Так. Висипаємо. Чітко треба під'їхати, щоб воно посередині сипалось. Не завжди то можна якісно зробити, ну але нічого. Якщо нічим не зайнятий другим, то проблем нема. А якщо тако вам треба знімати, то тоді вже починається трошечки напряги. Треба буде десь камеру зафіксувати, поки ще світло буде нормальне. Може ще наступну ходку щось покажу. Так, завершуємо загінку. І зараз будемо братися до іншої загінки, і далі воно вже все поле піде клином. Там буде два таких великих клини. Я не знаю, чи я зможу вам щось показати більше. Але, бачите, тут вже все завершено. І переїжджаємо на іншу сторону.
Тут ще буде кілька проходів по довгому і далі, далі буде два таких великих, я б не сказав клини, я б сказав один живіт, один клин. Ось, і по факту лишається нам десь, якщо добре мені не зраджує пам'ять, гектарів, гектарів п'ятнадцять-шістнадцять дозбирати, так що маємо шосту вечора, я думаю, до годинки дванадцятої мали би, мали би забрати. Ось. Продовжуємо роботу, народ, не перемикайтеся, не забувайте про лайки, вони дуже важливі. Не забувайте коментувати, мені важлива ваша думка. Підтримуйте канал, хто чим може. Ну і додивляйтесь відео до кінця, далі буде цікаво. Так, хлопці працюють. Я вже зробив чергову ходку, приїхав, чекаю. Ну і зараз Т сто п'ятдесят загрузиться до кінця. І далі знову моя черга. Ну але все одно хочу вам показати наших красенів в роботі. <clears throat> Звісно, світло трошечки притемняє камеру, ну але то нічого страшного. Що він поїхав туди впоперек? Що сталося? Не розумію. Менше з тим. Тут лексіончик. Зовсім небагато нам залишається на цій площі, але напевно сьогодні ми вже не завершимо, тому а, відос вже випущу, коли закінчимо цю площу і коли вже буду мати конкретний результат. А, що ж нам таки всипав а, гібрид Д К С тридцять дев'ять сімдесят два. А, всі мене питали, всім цікаво і мені цікаво теж. Так що я не маю права не озвучити вже до кінця точну цифру. Так що не знаю, чи то все сьогодні завершиться, чи то завершиться пізніше, але факт лишається фактом. Чекаємо до кінця. Так, народ, на сьогодні у нас квітка. Лишається ще десь гектарів шість-сім. Завтра хлопці дозбирають, і тоді я вже з готовою цифрою вернуся до вас, щоб знати, що в нас вийшло по другій площі нашої кукурудзи. Ну і далі, далі лишиться наша сама крайня площа і сама цікава. Так, ну що, народ, знов нічка, пройшов цілий день, мене не було, я б щоб вам щось показати. Хлопці завершили роботу з гібридом тридцять дев'ять сімдесят два. Знов ціла купа в нас на базі кукурузки. Хлопці сушать повним ходом. Знову ми напрацювали на сушку. Залишиться їм роботи днів на три, як мінімум.
Та й таке. А, сьогодні вже волога йшла менше, сьогодні вже йшла. Що ж ти так влік? О. Сьогодні волога йшла менше, сьогодні вже е, йде двадцять три двадцять чотири, хлопці завершили. Е, менше вже битого, коли ми підрегулювали е, комбайна. То, про що я говорив, комбайн треба регулювати під кожен гібрид і під кожну площу. То є дуже важливо і тут треба тримати на контролі. Ну і саме цікаве, хлопці, завершили ми цю площу. Гібрид тридцять дев'ять сімдесят два нам сипав рівно шістнадцять тонн в сирому. Ну, я думаю, всі мудрі люди вміють порахувати, відняти е, вологість і вийде е, приблизно то, що в заліку. Так що, отакий у нас, е, таке в нас поле вийшло. Е, дуже довольні результатом. Знову повторююся, дуже недовольні ціною, ну але маємо то, що маємо. Ну що, далі чекаємо третю площу з кукурузою, подивимось, що буде там. Там теж досить цікаво, там багато експериментів. Прошу не пропускати відос. Ну а за це і ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. На цьому відео завершено. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Працюємо далі.